Всім привіт! Всім доброго дня! Давно нічого такого не знімав на каналі. Тож вирішив сьогодні поголитись на відеокамеру, зняти такий короткий огляд свого гоління. Голитись сьогодні буду тим, що в мене тут є, а саме ось такою французькою бритвою. Це Фреймбек де Бернард Алімош. Ось така стара Франція. Сьогодні буде голити. Так, синтетичний помазок тридцять міліметрів. Мило буду використовувати в стіку. Ось таке нідерландське Шерстаф від Vergulde Hand. Ось такий стік. Чого взяв його? Бо тому що сьогодні буду пробувати також старий вінтажний нідерландський одеколон, який я свого часу придбав тут в одній крамниці. Blooddude Boldude. Ось такий корона. Ось такий старенький флакончик. Тут напис Boldude. Схожий на сорок сім одинадцять з тих часів. Цитрусові ноти. Якась, можливо, травичка. Переважають цитрусові. Ось такий одеколон. Його ще я не пробував. Сьогодні вирішив спробувати. Чисто такий аромат схожий, свіжості такого, щось таке до цього одеколону, то тому вирішив взяти ось таке мило. І борт буду використовувати. Зараз поправлю бритву. Поправлю бритвочку. Нанесу мило стік на щетину, на обличчя і на обличчя зіб'ю. Частенько я користуюсь тим милом. Ось то так, знаєте, як десь прийду після роботи, чи там пізно, чи що, і вирішу так відразу поголитись, щоб не йти там в кімнату за милом. У мене там мило в іншій кімнаті зберігається, то так. А це стоїть тут в ванні. То я це візьму цей стік, швиденько нанесу на обличчя і вже готова піна, і вже голюсь.
Непогана піна з цього мила, так що непоганий продукт. Зараз в такій шайбочці продається тут в супермаркеті у нас. Так що таке мило можна придбати. Так, думаю, вистачить. Так, зволожу щетину. Щетина така в мене. Не знаю, скільки їй там суток. Десь серед тижня я голився, так. Вівторок чи середу я голився. Сьогодні у нас субота. Ось тут десь три-чотири дні, якось так. Якщо я в середу, то четвер, п'ятниця, субота. Третій день сьогодні. Багато навіть його не треба такого накладати, тако просто легенько провівся. І зараз по мозочку. І вистачає. І в помазку залишається пінка, що вистачає на три проходи. О, тепленька гаряченька водичка. Зараз трішки нагну, щоб не захляпати. Ось саме трішечки водичкою на дзеркало. Тому я нагинаюся, щоб трішки так лишню воду потім струшую, якщо є на помазку. І зараз. О, бо то тече вода трішки по помазку ще не раз. По ручці. О, ось тепер можна і попрацювати, трошки помасажувати. Збити ту піну, яку кожен полюбляє. Класно. Мається на увазі. Забув салфетки.
Ну нічого, буду змивати. Частенько я так часом забуваю. Не люблю я під струменем води змивати, щоб десь вода не попала там під верхній пін, під ручку. Ось, так що все-таки салфетка то є салфетка. А в кінці аж лише помити. Акуратно. Ось дивіться, ще скільки в помазку піни. Я так постійно практикую. Не наношу постійно стіком на кожен прохід, так як мені вистачає цієї піни, що є у помазку. Тут ще собі таку чашу знайшов для збивання піни. Зараз її покажу вам. Теж на барахолці, але вже така маленька. А зараз закінчу перший прохід і вона тут в ванні є. Цікава вона така там така з малюнками. Такі якісь втиснення, і за допомогою тих малюнків, тих втиснень, ніби як рельєфна така текстура виходить в чаші. І дуже добре збивати піну.
А ту мідну ж тарілку, що я тут мав, то я вже її відклав. Але потрібен помазок маленького діаметру. Десь так двадцять міліметрів, двадцять один, двадцять два. Ось, бо я його збивав тридцяткою там в тій чаші, то трішечки. Ну, збити можна піну, але, знаєте, то все буде трошки виходити за межі чаші. А маленьким помазочком там акуратно. Думаю, буде саме раз. Жаркувато сьогодні, фу. Закінчую ось перший прохід. Зараз покажу. Цікава така старенька. Не знаю, чи можливо із латуні, бо ніби по всіх, по тому вигляду, що я бачу, ніби якби латунь. Але така тонка, знаєте, не є така важ, ну, грубослойна. Ось ця чаша. Подивіться. Різні якісь тварини, ієрогліфи, звірі. Ось тут якийсь, якась козуля вибита по центру на дні. І за допомогою тих відбитків, бачите, ніби зі середини вибито туди, назовні. Ось, дуже класно тут збивати чаш, е, піну. Але кажу, невелика, в руці дуже добре лежить. Дивіться, навіть пальці трішечки виходять. Ну, діаметр десь, певно, може десь таких одинадцять, тринадцять. Десь так. Трішечки більше, може, десяти. Кажу, маленький помазок і ось така класна невеличка чаша.
А можливо, це бляха просто, але ну, ніби латунь. Бо такі ось зелені такі є місця, якби на міді таке зустрічаються, на латуні такі місця окиснення. Ось. І в подорож зручно брати. Не поб'ється, ну нічого. Ось таку я ще тут обновочку собі голярську, так сказати, знайшов. І використовую. А бритви тут не можна щось знайти. На одних сайтах хто знайшов, але всі далеко. Амстердам. Всі там, ну, далеко добратися. Я тут на півдні проживаю, ближче Бельгії. А щоб поштою переслати, то потрібно мені. <laughs> Тут нема такого, як в них, як в нас, там нова пошта, Укрпошта. Там, наприклад, O L X доставка, що товар прийшов, я його оглянув, він мені сподобався. Я кошти оплатив на пошті і все. І забрав товар. А тут такого нема, тут якщо ти довіряєш їм, то, будь ласка, оплати. Я так спілкувався з деяким, де, де що хотів тут придбати. Будь ласка, оплати повністю. Предоплата ніби є, повністю за товар, і тоді він тобі висле. Ну, але це ж все-таки ризик, знаєте, тут же ж не знати, на кого попадеш. Є чесні люди, є не дуже. І так можна попасти на якогось шахрая, і так він тобі, так він тобі бритву і не висле. Тут одну таку француженку фреймбек знайшов. Цікавий. І ніби в стані непоганому. Ну, але щось я не, не, не ризикую, так, знаєте, щоб кошти переслати. Мені щось хотів сімдесят п'ять євро за нього, чи що? Одним словом, думаю, ну його. Тут різні є національності, багато приїжджало з східних районів, з Азії, Туреччина, Марокко, африканські нації тут. Можна попасти, знаєте, на когось шахрая. Як той казав, плакали наші грошенята.
А ось в тих крамницях, що тут є, то, на жаль, немає. Електричні там старі можуть попастися Philips. А ось клинкові, чи якогось станка навіть старого не зустрічав я. А, зустрів ці, е, поличку таку. Знаю, я колись зробив відео, вже десь дуже давно є на каналі. Знаєте, колись такі були вінтажні полички. Я все-таки, ну, думаю, що це поличка для гоління. Це тут в моєму селищі є вона, в цій крамниці. Я десь, можливо, її зніму на відео якось. І, можливо, на, виставлю на, е, це відео на каналі, і ви тоді скажете, чи це дійсно так, чи ні. Є така невеличка поличка така, якби, знаєте, для гоління. Така, може, сантиметрів сорок завширшки. І так вона на стіну чіпляється, є гачечок для рушничка, і такі дві чи то три полички такі. Тобто тут якісь свої голярські засоби ставити, там мило, чашу, помазки, бритву. І вона така дерев'яна, з дерева зроблена. Така культурна, такі елементи ніби з латуні. І я згадав, що я... Це ж стара ніби для гоління. Вона чіплялася так під дзеркалом, наприклад, в якійсь кімнаті чи, чи у ванні. Ось я її зніму. Вона продається щось. Якщо мені пам'ять не зраджує, ніби п'ятнадцять євро хочуть за нього. О, і я би зняв відео, а можливо хтось є з вас такий, що дійсно, то можна в гуглі загуглити, вони ж є різні. Та навіть якщо і не для гоління, то вона може бути для гоління. Хто просто полюбляє ось такі речі, знаєте, собі вінтажна така поличка. Це ж історія, це ж хтось колись робив її і голився нею, і використовував її, вже голився.
Може, когось зацікавить, я, ну, міг би б придбати її вам. Так можливо. Можливо, я її собі ще залишу, не знаю. Поки ось я тільки що так згадав, що я таке бачив. І десь відзніму, кажу, відео, як вона виглядає, а ви вже скажете свою думку. Чи це для гоління стенд. Стенд полиця, чи, чи як воно називається. Чи ні. Бачите, хватає на три, на три проходи цієї піни, що була в помазку. Так що. А то все, помазочок я сполосну. Ось трошки на пін водичку. Не на пін, а на ерль. Капає, хляпає. Припікає трішечки мене. Я так думаю, що я якесь невеличке подразнення получив. Можливо, вже бритва підсівша, знаєте, вже її треба прогнати на якомусь фінішному камені. Тут, на жаль, заточників я не знаю, хто загострює бритви. Не так часто я і голюсь, якщо чесно, клинковою бритвою. Може, там від настрою залежить.
Можливо, трішки підсіло, бо я так почув у першому проході, що жорсткувато трішки йде воно. Думаю, що зараз цей одеколон мене ох, як припече. Ось, все чистенько, все. Не спіша. Ну, тут трішечки є, тут треба. Ну, в мене ось тут від цієї поділки ось, від цього згину до цього, все сюди росте. Тут якось треба аж, аж тако, щоб бі бі ес. Не хочу я вже себе травмувати. А ось тут все, а все інше чисто. На весілля чи на щось таке я не йду ніде, так що чи на якусь там забаву. Поголився та й чистий, акуратний. Вже не такий, як був. Ось, так що цього вистачить такої якості. Так, ну що, зараз вмиюся прохолодною водицею. А спочатку вже приведу бритвочку в порядок. Трішки треба такого потрусити, бо це фреймбек, там за спинку часом може і водичка десь зайти. Все хочу промочити, щоб вся водичка, яка є.
Ось таки на руці витираю з ріжучої кромочки. Тоді беру ще на ремінці там два-три кола, щоб зняти там якісь пилинки, залишки, які залишились. І віднесу зараз в кімнату, хай трішки полежить, злегка привідкрита і просохне. Так, холодна водиця. Ой. О. Підстриг себе щойно. Ось тепер і поголив, привів трішки себе в порядок, освіжив. Що непогано поголився, чисто. Не знаю, як зараз той одеколон мене. Підозрюю, що на шиї трішки червоне получив подразнення. Зараз буде пекти. Ну. І так, ось такий одеколончик. Ось такий тут біленько-жовтуватого кольору. Ого-го! Страшно пече, ой-ой-ой. Такий удар, аж, аж в очі заходить. <laughs> О, і впустило. Нічого собі, оце ефект. Перший раз, певно, вже в житті так пробую. Такий спиртовий удар, ніби така подушка, аж, і таке аж в повітрі, ніби як, як відпар від цього всього пішов, і так в носа, і в очі. Але так пару секунд, може дві-три секунди припекло і так і впускає. Нічого собі. І, напевно, як алкоголь настоявся. І така, знаєте, о, другий раз вже все нормально. Нема такого. Але дуже швидко впитується. Ну, копія як сорок сім одинадцять. Можливо, трішечки там в ароматі, може капельку якась трошки різниця. Але от як він працює, ніякої плівки, як то від Old Spice, а ще щось. Впитався і все. І шкіра суха. Ось.
Такий вінтажненький аромат. Ну, але цікаво спробувати таке щось стареньке. У нас би хто знає, я б таке зустрів би. Тут зустрів, попробував. Непоганий. Старшому поколінню гарантія б сподобався, таким мужчинам, яким там за п'ятдесят, за шістдесят. Ось. Так що. Так що ось такий одеколон я попробував. Непоганий, нічого йому не бракує, бачите, не знаю, скільки йому вже років. Скільки років він вже стоїть, десь в когось там на полицях, в магазинах. Але ось нічого, абсолютно, ніякого вкусу, нічого. Продукт. Що то значить, як колись робили? Зробив раз і, і на совість. Так, на шиї трошки получив. Понашкрабував. Ось трішечки є почервоніння. Але то все пройде. Ще якусь алергію, походу, я получив від чогось, бо тут ось і на носі, і такі в мене якісь червоні. Такі, не знаю, що то я таке з'їв, від чого то мені так пішла алергія. Отже, ось таке, хлопці, було гоління. Всім дякую за увагу, хто дивився це відео, хто коментувати буде, хто там буде ставити якісь лайки, уподобайки. Всім дякую за увагу. І до нових зустрічей в ефірі. Все буде Україна, зустрінемось. Всім пока!